Глибока кирниця, глибока кирниця, там стоїть дівчина, як намальована. Ла-ла-ла-ла, ха-ха. Ах, і що це з батьком сталося? Все переіначують. Папінька, мамінька, аж чудно. Папаша, мамаша, ще чудніше. Ну не можу я так балакати. О, а ти чого приплівся?
А що, хіба не можна?
Та нема часу й балакати з тобою.
Марись, та мені вже обридло ждать. Сьогодні піду і скажу своєму батькові, хай побалакає з твоїм. А після провід і поженимось. Чи не так, Марись?
Ну, а вже ж так, чого ще ждать?
Марись,
Чого?
а чи не будеш ти проти, як я тебе поцілую?
Ну, мерщій. Ой, годі, годі, а то націлуєшся до весілля, а послі обридну.
Омелько! Омелько! Де його лиха година носить? Чого ти прешся, як черепаха?
Е, письмоводитель Ставного приїхав. Питається, чи ви вдома. Та я й не знаю, що й сказати. Боявся, що не налаяти. То що йому сказати?
Зви, проси, бачиш, я дома. Хіба тобі повилазило йти вже? Палашко, Палашко! Я й забув, її дома нема. Марися, Марися! О, Марися, біжи і скажи дівчатам, хай йдуть у ліс, печериць назбирають, у сметані насмажиш. Значить, курчат печи, хліб і пиріжки. Ага, яєць звари і молока спарь. Скажи Омелькові, хай руде поросятко заколе. І цей квас, квас, щоб був обов'язково. Бо цей письмоводитель людина гражданська, кожен день на похмілля. Біжи, біжи, а я піду Нефродія Осиповича на воротах стріну. Певно, привіз утверждення во дворянстві. О. Цілу ніч не спав. Як прочитав Нефродій Йосипович ту бамагу, щоб мене безотлагательно вивести з імення Красовського, то наче сто котів скочило в груди і давай своїми пазуриськами дряпать. Ну, пане Красовський, якби не чекав сьогодні жениха, зразу б поїхав у город до повіреного. Там голова губернію править. Ну нічого, дасть Бог день-два перечекаю, Марисю видам за дворянина, а тоді вже я заживу по-панськи.
Собак розведу, буду на охоту їздить і у карти грать. Ага, і кохвію пить. Що це? Куди це?
О, треба брати сорочки тощо. Багато ж вже назбиралось шмаття.
Я тебе поперу, я тебе поперу. Стравить мене вздумала, дворянська дочка сама пере. Може, й на річку підеш? Я навіщо двох робітниць тримаю?
Так вони ж на городі копають, а я що ж буду робити?
І дійсно, яку б їй таку роботу? О, нічого не роби!
Так я ж так занудюся без роботи, захворію.
Глупство, дворянці треба наглядать, щоб інші робили. Зараз одягни мені нове плаття, руки помий з милом і наглядай, як інші роблять. І цей руки, руки тричі на день мий, не жалій мила.
Як собі хочете, а я, їй Богу, без роботи не буду сидіти.
І дійсно, негарно, щоб дитина й без роботи сиділа. О, будеш вишивати у п'яльцях.
Так я ж не вмію.
Нічого, навчишся, не святі горшки ліплять, а щоб оцього шмаття я й не бачив.